Вам призначили еутірокс? Або ж у вас гіпотиреоз, і вам лікар каже, йод не потрібен, або ж зайвий, або ще щось. Так от, основні моменти коротко. По-перше, йод – це есенціальний мінерал, тобто життєво необхідний, завжди. Друге, рецептори до йоду є на кожній клітині, а не тільки на щитоподібній залози, тобто він потрібен всьому організму. Третє, йод зв'язує та виводить токсичні галогени, тобто окислювачі, а коли його недостатньо, ось і формуються вузли. Четверте, йод має бути в органічній формі і попадати з їжею або біодобавками, тому що він не синтезується, ми маємо його отримати. І коли йод в органічній формі, це безпечно. Джерела органічного йода – це спіруліна, хлорела, келп або ж ламінарія, фукус, фейхоа. А тепер дивіться, коли у вас гіпотиреоз, які ознаки? Це високий пролактин, це фіброзно-кістозна мастопатія, це кальцинація судин, це панічні атаки, порушений сон, випадає волосся. І головне, при гіпотиреозі потрібно, щоб був не тільки йод, а ще й селен, вітаміни групи Б, А, Д і гарна мікрофлора. Так от, ця програма, яку ми пропонуємо, вона вже за місяць суттєво покращить ваш стан. Звертайтесь, і ми підберемо рішення до вашої конкретної проблеми. А ця програма, вона загальна. Сюди входить вітамін PRO, це якраз комплекс вітамінів групи Б, а також вітамін А і вітамін Д. Біо йод – це джерело органічного йоду на основі ламінарії, фукуса і фейхоа. Селен – це необхідний мінерал, який е, якраз потрібен для конвертації Т чотири в Т три. І біфідолактин-Д – це комплекс з про- і пребіотиками, а також фітобіотиками. Тобто цей комплекс, який якісно відновлює нашу мікрофлору і пригнічує патогенну. І ця програма, вона здатна вам допомогти а, при, як при гіпотиреозі, так і для його профілактики. А, так як я вам пояснила доцільність і необхідність всіх компонентів цієї програми.